Так.
Ще один товариш. Є ще один.
Так, можете. Може, я зараз тут повний набираю.
Ой, це дуже туго.
А, тоді давайте комусь іншому, я вам менше.
Візьміть. Дуже туго. Мені, тому що мені треба нести менше. О, хороше.
Смачного. Смачного. Смачного.
То це у вас тут будь-хто може спробувати, так?
Та, будь-хто тільки з черги. Будь-хто тільки треба ставати в чергу.
Цікаво, цікаво, на Майдані супу.
Черга на Майдані, нікуди не дінешся.
Добре.
Ну і скажіть, смачний борщ, смачний.
Майдан.
Ось ще зараз хай попробують, то будуть казати.
Вам пускай речовий доказ дадуть, і ви зрозумієте сам.
Ну не дали мені.
Та ви не обіжаю, вам дадуть без черги.
Не факт. Так, смачного. То вже люди як поїдять, будуть підходити, тоді можете спитати, чи смачний.
Так стань.
Так, смачного.
Какая разница?
Обережно, не